Ноєр чи Куртуа?
Ноєр.
А Куртуа чи Лунін?
Лунін.
Окей. Лівакович чи Доннарумма?
Доннарумма.
Доннарумма чи Мамардашвілі?
Доннарумма.
Добре. Мамардашвілі чи Давід Рая?
Так а що ти їх путаєш туди-сюди? Ну давай, як ти кажеш?
Мамардашвілі чи Давід Рая? Ну, якщо Мамардашвілі, так.
Мамардашвілі.
Да. Шмейхель чи Пікфорд?
Ой. Це в мене болюча тема, тому Шмейхель.
Окей. Шмейхель чи Облак?
Облак.
Облак чи Меньян?
Облак.
Облак чи Руй Патрісіу?
Облак.
Облак красавчик. Ну добре. Щенсни, Щенсни чи Трубін?
Трубін.
Трубін чи Бущан?
Бущан.